Вітаю! Коротко про основні аспекти діяльності Рівненської АЕС. Станція працює в штатному режимі, виконуючи графік з виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Щодо експлуатації та ремонту енергоблоків РАЕС зауважень немає. Радіаційний стан на промисловому майданчику, у місті супутнику та у зоні спостереження станції не змінювався і перебуває у межах чинних норм. Окрім цього, зверну вашу увагу і на кілька подій, які нещодавно відбулися на РАЕС. Наприкінці серпня у нас працювала комісія АТ НАЕК «Енергоатом», яка здійснила комплексну перевірку діяльності відокремленого підрозділу за напрямом «Робота з персоналом». Основний меседж голови комісії, виконавчого директора з персоналу АТ НАЕК «Енергоатом» Богдана Шмигельського, за результатами тижневої перевірки схвальний. Він зауважив, що найбільше позитивних практик було відзначено саме на Рівненській АЕС. Активно розпочав діяльність у новому навчальному році і єдиний освітній заклад України, який перебуває на балансі атомної електростанції – професійно-технічне училище РАЕС. Воно готує фахівців робітничих професій для потреб галузі. У новому навчальному році освіту в ньому здобуватимуть сто сімдесят п'ять учнів. Навчання у поєднанні з практикою на атомній електростанції – це можливість здобути престижну і затребувану професію в енергетичній галузі. Тож бажаю молодим людям успіхів у навчанні. Днями на реабілітаційно-оздоровчому комплексі «Біле озеро» відбувся захід The Lake of Knowledge. Це молодіжна платформа, спрямована на розвиток працюючої профспілкової молоді. Цьогоріч він зібрав понад сто учасників. Захід покликаний сприяти зміцненню ролі молоді у вирішенні трудових питань, зростанню її лідерських та організаторських якостей. Згуртувався колектив нашого підприємства і у доброчинній справі. Уже традиційно до Дня знань було проведено благодійну акцію «Енергія добра». Подарунки отримали понад сто п'ятдесят дітей із сімей Вараської громади та вихованці Вараського реабілітаційного центру. Це дітки з пільгових категорій сімей, які найбільше потребують матеріальної підтримки. Загалом добра справа об'єднала працівників понад п'ятдесяти підрозділів станції. Окрім допомоги дітям, працівники РАЕС, як і усі філії «Енергоатома», не припиняють надавати волонтерську допомогу і нашому війську. Щомісячно атомники нашого підприємства беруть активну участь у безстроковій патріотичній акції «Я допомагаю зе ес у». Закликаю не зупинятися та й активно й надалі підтримувати нашу армію. Пам'ятаймо, перемога України – це спільне завдання кожного патріота нашої держави. Слава Україні!